Українські пампушки з часником – це дуже просто. 250 мл теплої води, 20 грамів дріжджів, 1 столова ложка цукру та чайна ложка солі, 2 столові ложки рослинної олії та додаємо борошно. Борошно у мене пішло 700 грамів. Вимішую тісто хвилин 10 та залишаю на 1 годину. Моє тісто вже настоялось, воно увеличилось в об'ємі у 2 рази. Тепер формую ось такі кульки. Це все дуже просто. Накрити та залишити на хвилин 15. Потім змастити молоком та випікати при температурі 200 градусів 20 хвилин. Тепер приготуємо начинку для смазки. 4 зубчики часника, трохи зелені, 2 столові ложки рослинної олії та 50 мл води. Все готово.